Only one electric engine and the power 115 kilowatts. Всім привіт! Ви на каналі Mandarin Motors, і сьогодні ми в салоні BYD на огляді дуже цікавого автомобіля, і це BYD Tang L. Додивіться це відео до кінця, тому що ви дізнаєтесь багато цікавого. Але спочатку коротенько про компанію BYD. Компанія була заснована в 1995 році у місті Шеньчжень, провінції Гуандун. Абревіатура BYD розшифровується як Build Your Dreams, що українською буде як «Будуй свою мрію» або «Втілюй свою мрію», як кому подобається. У 2003 році компанія BYD придбала свій перший автомобільний завод і вже в 2005 році випустила свій перший автомобіль F3, який став хітом на місцевому ринку. Що ж, поговоримо конкретніше про види цих автомобілів. Існує два види, як ми вже згадували раніше: чисто електричні та гібридні. Але варто зауважити, що це комбінований гібрид. В ньому ДВС також може приймати участь у обертанні коліс. Конкретно про цей автомобіль. Сьогодні в нас на огляді гібридний автомобіль середньої комплектації, тобто в ньому тільки передній привід і ДВС. ДВС на 1,5 літри із потужністю 153 кінських сили. Також передній електромотор з потужністю 115 кВт. Конкретно про батареї. То електричні версії отримали великі батареї, починаючи від 90 кВт годин, закінчуючи 100 кВт годин батареї. Гібридні автомобілі отримали дві конфігурації батарей. Одна на 29 кВт годин, інша на 35,6 кВт годин. Про габарити автомобіля. Довжина автомобіля 5 метрів 4 сантиметра, ширина автомобіля 1,99 м, висота автомобіля 1,76 м, колісна база 2 метри 95. Автомобіль отримав передні адаптивні фари. По периметру автомобіля 12 камер, також лідар. Поговоримо про підвіску. Підвіска доступна тільки в одному варіанті. Спереду макферсони, позаду багатоважільна. Дизайн диска доступний ще в одному варіанті. Розмір колес. В стандартній версії йде 20 розмір, в топ-комплектації також можете отримати 21 розмір коліс. Про гальмівну систему.
Диски, що спереду, що ззаду, вентильовані. Супорти чотирьохпоршневі, позаду двопоршневі. Що в топ-комплектації, що в базовій комплектації ці автомобілі не отримали ні дотягувачів, ні електродверей. Ух ти що, він височенький. Височенький. Дверна карта виконана з дуже якісних матеріалів, по відчуттях дійсно якісні. А зверху все шкіра, знизу пластик. Але пластик, я вам скажу, приємний, не дешевий. Що я можу сказати про водійське сидіння? Дійсно дуже зручно. Прикольно, мені подобається. На сидінні відчувається невелика бокова підтримка. Так, мені подобається, до речі. Єдине, що підголівник мені трішки зависокий, тобто він висунутий трішки вперед, але мені подобається. Про кермо. Воно мультифункціональне, дуже багато налаштувань, керування звуком, голосовий виклик, є ролики, якими можна управляти, багато функцій. Під рулем є винесені R&D, поворотники з фарами, також є два лепестки. Є невелика панель керування приладів, є датчик втомленості і HUD-проекція. А на рахунок торпеди, видно, що це якась шкіра. Так, це, скоріше за все, шкіра або хороший шкірозамінник. Що мені не подобається тут? Дуже великий капот. Дуже великий капот. Ось, і огляд в цій машині мені не подобається. Тобто вигляд і observation, можна так сказати, мені не подобається. Центральний тунель. Він отримав два дефлектори, обдува, два місця під телефон, але тільки одне отримало зарядку з обдувом 50 ваттну. Працює вона, ну, відкликається зразу. Далі, що в нас? Є невеличка така кишенька, напевно, що для того ж самого телефона. Ось два підстаканника, і в підлокітнику є ось такий відсік. Досить глибокий, але маленький. Автомобіль отримав бардачок. Непоганий такий, оббитий тканиною всередині, і він, я б не сказав, що він найглибший, який ми бачили, але досить нормальний. Про центральний дисплей. Розмір 15.6 дюймів, і що я хочу сказати, він працює непогано, але яскравість в ньому дуже мала. Зараз ми бачимо, вона на максимальній, максимальна яскравість, і він мені дійсно темний. Ну, тобто, можливо, камера не передає, але він мені темний. Так, зеркало досить вузьке, я би хотів трішки ширше. Також є сховище під окуляри, є сенсорні ліхтарі.
В другу сторону не вмикається. Ось. Є кнопка SOS, є 24 години підтримки і керування шторкою. Тобто панорамний дах і керування шторкою. Що не подобається мені, ці клавіші не фізичні, вони чисто сенсорні. Тобто незрозуміло, чи ти попав на цю кнопку і спрацювала шторка, чи ні. Тобто це мені тут реально не подобається. Ліпше були би просто фізичні клавіші. Про водійське крісло. Отримало багато налаштувань, тобто все по стандартну: нахил спинки, висота крісла, також можна вниз-вверх, можна вперед-назад, і є подовження невеличке, реально дуже невеличке, буквально в сантиметра 2-3 є подовження, але є. Підігрів, масаж, також вентиляція, що передній ряд, що другий ряд також отримав. Пасажирське крісло точніше таке ж саме, як і водійське. Немає ні атаманки, є маленьке подовження, таке ж саме, як і у водія. Є масаж, підігрів, кондиціонер. Так, тут видно, що воно дуже підсунуте. Угу. Що ж, про центральний ряд, а точніше середній ряд. Він також отримав шкіру напу, хоча на дотик вона мені трішки жорстковата. Таке відчуття, що це просто звичайна шкіра, а не напа. Перфорація, підігрів, кондиціонування. Підлокітник, самий звичайний. Є підстаканники, є маленьке сховище. Ось, система ISOFIX по обох сторонах для дитячого крісла. Також із кондиціонування є два дефлектора, два роз'єми USB-A Type-C, підігрів, кондиціонування винесені ось на ці клавіші. Варто згадати, що цей автомобіль доступний в двох комплектаціях сидінь. Існує версія як на 5 крісел, також і на 7 крісел. Даний автомобіль, в якому ми сьогодні, на 7 посадкових місць. Що хочеться ще додати про центральний ряд. Центральний ряд не був облаштований ніякими сервоприводами, тобто тільки механічна сила. Ви можете як регулювати і складати сидіння тільки за допомогою важелів. Також, щоб відсунути крісло туди-назад, вам потрібно нажимати рычаг під сидінням і ось так. Ніяких сервоприводів немає. Вся механіка, що тут, що тут. Так як ми в середній комплектації, середня комплектація не має столика, є невеличка кишенька, також винесена панель керування з боку крісла переднім пасажирським сидінням. Тобто, перебуваючи на центральному ряді, ви можете керувати переднім сидінням.
Не потрібно просити водія це робити, що також зручно. Про систему кондиціонування на центральному ряді. Що можна сказати? На мій погляд, вона дуже бідна. Тільки два дефлектора в центральному тунелі і все. Так як це машина семимісна, вони би могли би додати її також і по боках, по верхній частині автомобіля, але її тут немає. Тільки сенсорні ліхтарі і все, і ручки. Більше нічого немає. Тобто системи кондиціювання немає. Тобто цих два дефлектори мусять забезпечувати обдувом всю задню частину автомобіля. Так як ми вже згадували, немає ніяких сервоприводів, все механіка. І щоб потрапити на задній ряд, вам потрібно виконувати ось такі дії, що не завжди виходить з першого разу. Зараз ми спробуємо ще одна спроба. Так, і тепер на себе крісло. Раз, два. Це виходить весь. Так? Що я можу сказати? Це взагалі якийсь треш. Ось. На силу я на задньому ряду. Про третій ряд. Зараз центральний ряд відсунутий максимально. І при моїм зрості 1,82 м, я скажу тут, що мої ноги не торкаються сидіння. Тут приблизно десь є пів кулака до переднього сидіння, але згадаємо те, що вони це максимально вони відсунуті. Тобто другий ряд, пасажири на другому ряді не зможуть сидіти в такому положенні взагалі. Тобто робимо висновок те, що ці сидіння будуть відсунуті назад, і тут я взагалі не знаю, хто буде сидіти. Тут може для якихось дітей, тобто віком до 6 років, або дуже дійсно маленьких людей, ну я чесно не знаю. Або комусь одному, ну тільки боком. Хіба що так комусь буде зручно. Я не розумію, кому тут буде зручно. На мою думку, цей третій ряд взагалі формальність. І він постійно буде у вас складений, якщо у вас буде семимісна версія цього автомобіля. Зі зручностей на третьому ряді є підлокітник, один підстаканник. До речі, підлокітник – це не пластик, а якийсь шкірозамінник, м'який шкірозамінник. А також третій ряд крісел не отримав нічого. Це нам сказали менеджери салону, не отримав ні підігріва, ні кондиціонування і, звісно, ніякого масажу. Просто третій ряд крісел. Є два динаміка і є ось такі сенсорні ліхтарі, що подивіться, як вони рухаються. Тобто таке відчуття, що просто на якісь пінопластом вони прикріплені. Ось весь цей ліхтар в стелі просто рухаються. Тобто, як ви будете отако вимикати чи вмикати ці ліхтарі, ви постійно будете бачити, як оцей ліхтар рухається. Що ж, зараз я буду вилазити з третього ряду.
Згадаємо те, що крісла максимально підсунуті вперед. Тобто більшого простору, більшого проходу ви не отримаєте тут. Ну, так як я вже згадував вище, третій ряд – це просто формальність. Він нібито є, але ви ним користуватися чи там хтось їздити не буде. Що ж, черга багажника. Розберемося, що нам підготували тут. Так, багажник автоматичний, все є. І так як ви вже знаєте, як ми вам говорили, ось весь багажник, коли розкладений третій ряд. Ми зараз його спробуємо скласти. Ось так потрібно тягнути за ось такі, можна сказати, мотузки. При складеному третьому ряді ви отримуєте досить непоганий багажник. А до речі, в дні багажника зараз ми бачимо ось такий органайзер пінопластовий. Є петля для буксирування і все. Тобто, навіть якщо ви витягнете цей органайзер, на випадок він вам не потрібен, ви отримаєте дуже маленький відсік. Дуже маленький такий якийсь на мінімальну якусь аптечку чи на ще щось. З додаткового функціонала багажника ми бачимо 12 вольт 180 Вт прикурювач, динаміки, ліхтарі по обох сторонах і все. Ще про багажник. Моя особиста думка, він досить непоганий. І так як ви вже бачите, ви отримуєте рівну підлогу при складеному третьому ряді. Він досить вмісткий, досить вмісткий. Ви сюди нагрузите багато чого, але ви не будете мати третього ряду. Так як ми вже сказали, він малофункціональний, малозручний, тому ви будете постійно тримати його складеним. Про ціну цього автомобіля. Конкретно цей варіант коштує майже 230 тисяч юанів. Пізніше ми вкажемо ціну в доларах.